Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І вирішила я, тільки но знімала відео з випадком із практики, ну, точніше, зі свого побуту навіть, як я шукаю речі на Ленорман, і як у мене відігрались цікаво декілька карт. І подумала, а чому б не зняти швиденько загальний розклад, поки, поки є натхнення, руки вільні і під рукою ця колода. Може, комусь це допоможе знайти щось загублене, що ви давно не можете е, знайти. Е, ідеально, звісно, якщо ця річ буде загублена у вашій оселі, десь у вас в будинку, у вас в квартирі або у вас на подвір'ї, ну, простіше буде знайти, аніж десь там в парку під деревом. <coughs> Ну, <clears throat> вибачте, можете загадувати будь-що, загублене будь-де, а там же як відіграється, не відіграється, дивіться. Можна на різні варіанти загадувати різні речі. Можна натиснути паузу, подумати. Дивитися будемо на бабусиних листівках Ленорман. Це колода Ленорман зроблена з поштових листівок. Ще, до речі, навіть огляд на неї не знімала, але думаю, що скоро зніму. Це видавництво Пентаграм Паблішинг. Полюбила я їх колоди, мабуть, замовлятиму ще. Вона і якості такої класної, така. Ну, так, є тільки радянські тут елементи, але я закрила на це очі. Ну, дуже вже класна колода, і тим паче, що вона зроблена в Україні. Так, дивитися будемо на три варіанти, бо і вас ще не так багато, і бо, ну, кожна ця карта може грати безліччю граней, значень, трактувань. Налаштовуємося. Так, для налаштування в мене тут стоїть у рамці, фоторамці карта з лабрадоритом, з лабрадором, темним місячним каменем. Ну, вона не тільки для цього у мене тут стоїть, але зараз ми через неї і налаштуємося і попрохаємо енергію лабрадору каміння магічного заглибити наше читання і захистити нас в потоці. І, до речі, цей камінь добре для цього, це каміння добре для цього підходить. Це карта з оракулу «Оракул кристалів» Тоні Карміне Салерно, відомий автор. І працюють ці карти насправді не гірше за живе, справжнє природнє каміння. Ну, поїхали. Де загублена річ? Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Там в процесі подивимося, може буду доповнювати десь додатковими картами. А тайм-код, як завжди, пропишу. Я завжди до всіх своїх загальних розкладів, ну, принаймні, якщо вони окремими відео, прописую тайм-коди, щоб ви могли відкрити закріплений коментар під відео і просто натиснути на свій варіант. Єдине, що якщо в оглядах Буває, що в оглядах Таро на своєму основному каналі They Talk to Me я, буває, наприкінці показую колоду Таро нову і наприкінці роблю коротенький розклад, і там тоді тайм-код не прописую, а так взагалі не, не промотуйте вручну, тайм-код завжди під відео є. І так, перший, другий, третій. І одразу хочеться мені сказати, ну я зазвичай дивлюся дно, бо тут загальна інформація для всіх. Цікаво, показують дом, тобто якусь будівлю, як мінімум. І лілії. Ну тут варіант або, знаєте, в будинку батьків, або в будинку, ну, родичів якихось старших за вас. Або може тут бути річ загублена давно. Бо лілії можуть казати про щось давнє, що тут може бути таке, що річ, у багатьох, хто дивиться, загублена прям багато років тому. А загублена, можливо, вашими батьками, вашими родичами, вашими бабусями, дідусями. Або, або показують дійсно вашу оселю і квіти, от де клумби, де насаджен, ну, насадження квітів, таке може бути. А, або там, в тих кімнатах, де, де у вас найстарші члени родини. Бо в мене таке було, карта Лілії в мене відігралася, зрозуміло, що це щось стосується батька, віку, бо це ж як типу Ієрофант, це карта і старість може показувати, ну така сатурнянська енергія в цієї карти. І я знайшла загублену річ біля пенсійних документів мого батька. От таке було прям, ну я зрозуміла, що вони щось таке показують, і відкрила ящик комоду, де лежить його пенсійне, пенсійне як це, посвідчення, і ще там якісь пенсійні документи. І не знайшла там, а потім заглянула за комод, і прямо за тим ящиком, за комодом була та річ. Отак відігравалось. Тобто тут старшими людьми похилого віку, дідусями, бабусями, родинні якісь оселі, або кімнати, де саме от люди, що старші. От таке щось тут вже йде. Або загублено взагалі ними, а вам просто цікаво, де воно було загублено. загублено. Ну, або щось біля того, ну, переносите там на свою ситуацію. І так, давайте перший варіант. От знову ж таки, карта місяць. В мене вже відігралась найтемнішим кутом в оселі, в квартирі. Або навпаки, куди місяць заглядає, у вікно. Або найтемніша кімната, або кімната, з якою і можна побачити у вікно місяць. Ну, припустимо, що вікна в квартирі дивляться там в різні боки. І от в яку місяць заглядає, от там десь шукайте. Що тут ще може бути? Давайте конкретніше. Дайте нам, будь ласка, будь ласочка, додаткову карту. І букет.
Ну, букет, до речі, може підвіконня показувати, або, ой, вибачте, в мене щось там сверлять за вікном цілий день, до речі, щось роблять. Це або де квіти стоять, де, де ви вазу ставите зазвичай, або там, я не знаю, поблизу десь картина може висіти на стіні з квітами, або та стіна, де обої, ну, вибачте, шпалери квіткові, або штори квіткові, щось, де є квіти, або намальовані, або живі, або де стоять зазвичай, або прикраси, букети, букет ще може казати про прикраси, там, де косметика, там, де доглядова косметика, там, де подарунки б ви ставили. Ну, якось так. А ну, давайте ще запитувати, а знайдеться ця річ або ні? Ну, можливо, хтось інший знайде, вам принесе. А тут от цікавий букет і сад. Ну, карта сад – це більше як спільнота, ком'юніті, оточення, друзі. Ну, так, мені здається, що взагалі, навіть якщо класичні значення дивитись, то по, по, цьо, по цій карті вирогідніше так, чим ні, але знайдена буде не вами, скоріш за все. Отак я тут скажу. Якщо буде зворотній зв'язок, обов'язково напишіть, дуже цікаво. Так, ну давайте. Тут, можливо, вкрали другого варіанту. Або хтось заховав. Так, це стосується. Ну, от ви, скоріш за все, якщо ви жінка. Схоже, що тут е- якась людина чоловічої статі. Ну, або якщо ви чоловік, то тоді жінка, то тоді навпаки перевертайте. В залежності від... Ну, тобто від вас це протилежна стать. І е, ця протилежна стать або вкрала, або заховала, і вам не каже. Може, дитина заховала, як в мене <gasps> ховає. Так. Але все ж таки, скоріш за все, ви жінка, а тут чоловічої статі якась людина, людинонька, десь або ткнула ту річ, або заховала, або вкрала. А що тут було? Що вона зробила з тією річчю? От дитина. Чоловік, дитина. Або це, може, члени вашої родини. Хорошо. Добре, а річ та де місце? Місце покажіть нам, де ця річ. Як це, господи, українською? Конюшина! Конюшина! Клевер, клевер у нас українською. Конюшина. І це або там, де іграшки, або там, де подарунки, або на подвір'ї, де зелене, або там, де у вас кімнатні рослини є, або де є зелений принт, зелений колір.
Ну, якось так. Або буквально тут можуть відповідати зображенням в якійсь корзинці, або в чомусь типу корзинки, так? На рожеву стрічку зверніть увагу, то теж може якось оракульно відігратись, бо це така колода. Орієнтуйтесь на зелене, на кошики, на стрічки рожеві, колір зелений рожевий, або і той, і той. Банально цей в горщик з квітами могли ту річ закинути. Може, тут прикраса якась? А що тут за річ? А, корабель. Що? <laughs> Квиток хтось приховав <laughs> на транспорт. Не знаю, не знаю, що корабель тут може показувати. Якщо це якось резонує з вашою річчю, то напишіть. Ну, це я так, цікавості заради, думаю, може, зрозумію, що за річ. Але ж тут насправді вас багато, і речі можуть бути, а, ну, може, це річ у всіх привезена звідкілясь здалеку, так? Або подарована кимось, як сувенір привезена. Але насправді вас же багато, і речі можуть бути самими різними, то, то, то було не дуже коректне запитання. Ладно, чи буде знайдена ця річ? І знову, може, тут іншу вам привезуть, подарують, принесуть. Ну, корабель, знаєте, це така карта п'ятдесят на п'ятдесят, то туди, то сюди, то тут, ну, напевно, багато від чого залежатиме. А може, тут показують, що річ взагалі дійсно була вкрадена і вже, вже мандрує, або вже давно помандрувала <laughs> в іншу оселю, там, вибачте, в, ін-, в кишеню іншої людини. І таке тут може бути. От цікавий варіант, цікавий варіант, тому що одразу лисиця у мене там вискочила на дні. Ага, ну тут, скоріш за все, забудьте про цю річ. І хрест на дні. Подарують вам нову. Або ви самі собі подаруєте. Ні, тут, тут забути можна. Угу. Ладно, і давайте третій варіант. Змія. Ну тут теж, знаєте, або вкрадена, або підмотана. Оце прикол, а якщо хтось тут запальничку загадав, <laughs> які всі постійно мутять один від в одного. Ну, вкраде, вкрадена, скоріш за все, а, за все, або вкрадена, або десь поблизу, поблизу, господи, поблизу е, можуть бути ліки, або там, де у вас алкоголь зберігається, міні-бар. Ну, такі от речовини. Таке щось може бути. Або вкрадено, або, або. А ну, додаткову карту нам дайте, будь ласка. Ой, та точно тут вкрадено, дивіться. Тут і, і змія, і лисиця. Увесь набор, як то кажуть. Ким вкрадено?
О, своїми або сусідами, або е, членом родини навіть, родичем якимось, або людиною з близького оточення. Але мені от чомусь сусіди тут одразу пішли. Ну, може тут, а може тут, ну, по-різному. Знову ж таки, вас багато, розклад загальний, в когось сусідом, а в когось родичем. Угу. Так, чи повернеться в якомусь вигляді ця річ? Ну, тут може, до речі, повернутись, але дуже-дуже не скоро. Може, людина там, совість в неї прокинеться через п'ятнадцять років, і вона вам або компенсує, або поверне. Ага, ну, кажуть, так не скоро, що приблизно ніколи. Ну, насправді, хрест може показувати, що так, але дуже-дуже не скоро, коли воно тобі вже не буде потрібне. Тут, я думаю, що по-різному відіграється. В когось відіграється поверненням, а, а, але не швидким. В когось повернеться, коли вже і не потрібна вона сто років або триста, а в когось взагалі не повернеться. Ну, тут точно крадіжка. І ще й миші, дивіться. Ха, яка картина маслом. Хто, хто <clears throat> читає Ленорман, ті зрозуміють. Тут і лисиця, і змія, і ще й під хрестом миші. Стирено тут, вибачте. І от дерево, і, і знову от в когось прям вкрадено родичами. Хитрими. Ого, нічого собі, таке буває. Хоча в мене є такий один родич, насправді, що такий, що і міг би, ну ми давно не спілкуємося. Ну, знаєте, в родині не без футболіста, це все буває. А, він зараз взагалі е, в Криму, приїхав спочатку до Росії, потім звідти до Крима. І восьмого березня він нам зателефонував. Ми ще з родиною були в Лисичанську Луганської області. Ми думали привітати, а він почав майже одразу сміятися у слухавку і казати, що, та, що там вас бомбять, ну так вам і надо. А мама моя, вона в такому шоці була, каже, а мені за що? Ну, а вона, ну, просто жінка, просто людина, просто собі там жила, працювала в тепломережі. Вона взагалі не, ну, політикою не дуже цікавилась. Ну, типу, за що? А, ну, ви же, говорить, бомбили восемь лет Донбас. І мама така сидить, каже, я бомбила. І от там людина така, ну, в нього там і судимості безліч, ну, дуже багато, правда. І от я зараз розумію, я так його згадала, я думаю, це ж от прям по третьому варіанту. Той, той мог щось потягнути насправді вдому, з дому, що погано лежить чи добре лежить, я прям не знаю. Ну, такий от розклад незвичайний. Може, звісно, не підійти, не відігратись. Хоча, якщо вам мої розклади загалом резонують, то я думаю, що у вас все тут чітко відіграється, підійде.
Я думаю, що це момент взагалі не загальний, не загальний розклад, а резонансу, наскільки ми один одному резонуємо. І якщо так, то будуть працювати і загальні. Ну, це з мого досвіду. Може, в когось воно працює інакше, сперечатись не буду. На тому, в принципі, все. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. <laughs> Не сподобалось, нічого страшного, як я люблю казати. Дякую всім за увагу. З вами, як завжди, була Ганна. Слава Україні! Всім до побачення!